Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks, з вами Лара. І сьогодні у нас дуже цікаве та корисне відео на тему термінів придатності косметики. Ми поговоримо з вами, чому це так важливо, та я поділюся з вами всіма методами, як можна перевірити термін придатності, на що звертати увагу, а також поділюся з вами корисними інструментами, які допоможуть вам це зробити. Ну що, давайте поїхали! Чому це так важливо стежити за термінами придатності косметики? Тому що коли ви використовуєте протерміновану косметику, ви наражаєте перш за все своє здоров'я на небезпеку. Така косметика може вам причинити хімічні опіки, алергії, інфекції і багато-багато різних проблем зі шкірою, які, звісно, ми всі не хочемо мати. І пам'ятаємо, що косметика – це перш за все візуальне покращення нашого вигляду. Але все ж таки краса, справжня краса, вона йде зсередини. І немає ніякого сенсу псувати своє здоров'я лише для того, щоб тимчасово виглядати краще. Я дуже часто бачу на Ютубі у дівчат, особливо в проектах Project Pan, дівчата використовують ну прям дуже-дуже стару косметику, помади, яким по десять років, і вони вважають, що це є нормально. Я розумію, що в них, можливо, немає знань, як перевірити, наскільки ця дана косметика є ще безпечною для використання. Для того я вирішила записати таке відео і поділитись з вами всією корисною інформацією та інструментами для того, щоб ви також перевірили свою косметику та лишили лише ту, яка є безпечна для вашої шкіри. І перше, про що ми поговоримо, це як ми можемо дізнатися про термін придатності саме з упакування продукту. А є два індикатора. Це є E X P, Expiration Date, так званий, тобто годен до, придатний до, а також є Period after opening, це є час придатності косметики після його відкриття.
Period after opening виглядає ось так. Така відкрита упаковочка. Тут можуть бути різні числа шість ем, три ем, дванадцять ем, двадцять чотири ем. Це означає, що коли ви відкрили даний продукт, перший раз його використали, ви можете його використовувати на протязі шести місяців. Дуже мало хто звертає на це увагу, але це є дуже важливо. Давайте ще подивимось, як це виглядає на тональній основі. Ось він. Бачите? Тут пише дванадцять місяців.
Давайте ще подивимося, як це виглядає на коректорі Eveline. І тут пише шість місяців після відкриття цього коректора. Ось, це є перший індикатор, який ви повинні собі записати. Наприклад, ви купляєте новий коректор, робите собі поміточку або наклеєчку, або ви записуєте в зошит, коли ви відкрили цей коректор. Кажу вам чесно, що я особисто можу використовувати цей коректор трішки довше, може два місяці довше, три місяці довше, але повірте мені, ви не хочете використовувати його рік довше, ніж тут є написано. Чому це так важливо? Тому що дана формула цього коректора зроблена таким чином, коли попадає туди повітря чи якісь бактерії шкіри, так як це є коректор аплікаторний, ви торкаєтесь шкіри, ви торкаєтеся, можливо, якихось інструментів до макіяжу, і потім це все йде всередину. Тому даний коректор не може бути використовуватися довше, ніж ця позначка, тому що тут просто всередині розвивається дуже багато бактерій, і цей продукт може бути причиною висипання шкіри. Тому будьте дуже акуратно. Ще одним прикладом будуть ось такі тіні. Дивіться, після відкриття ми можемо користуватись ними вісімнадцять місяців всього. Все. І потім ми викидаємо цю палетку, тому що, знову ж таки, ви макаєте сюди пензлики. Добре, якщо вони чисті, якщо вони не чисті, самі розумієте, тут розвивається багато бактерій. Тому дуже варто звертати на це увагу. Ми з вами розглянули період after opening, тобто період після того, як ми відкрили дану косметику. Також ви можете дуже часто зустріти ось таку позначку E X P, тобто це означає expiration date, тобто після цієї дати не варто використовувати цю косметику, навіть якщо ви її не відкрили. А що робити в ситуаціях, коли ні жодного з цих індикаторів немає на косметиці? Наприклад, ось такий от ліп-лайнер, тобто підводка для губ, і тут немає нічого, ані відкритого слоїчка, ані E X P date, ані наклейки ніякої. Скільки цей олівець можна використовувати, коли він взагалі був виготовлений і чого можна використовувати? Давайте розглянемо такий кейс. І таких кейсів дуже багато, я знаю. Дивіться, для того, щоб перевірити термін придатності такої косметики, нам знадобиться ось такий код. Це називається Batch code. В цьому випадку це А С два. Давайте ще подивимося варіанти, де можна знайти batch code на косметиці. Дивіться, це є помада з Max Factor. В нас тут, слава Богу, є період after opening, тобто двадцять чотири місяці. І ось цими циферками тринадцять нуль шість це в нас є Наш batch code. Batch code також часом буває на наліпках, наприклад, з цієї сторони. Ну, тут у нас просто номер відтінку. Ось batch code, бачите? Оця циферка нам, нам зараз знадобиться. Дивимося ще. Знову ж таки, олівчик з Max Factor. Дивимося, що у нас тут є. У нас є тут пише індикатор тридцять місяців після відкриття. Але як дізнатися, коли він був зроблений? Ось тут, не знаю, чи видно на чорному. Ось тут у нас є циферки. І це є batch code двадцять два нуль сім нуль два. Дивимося ще варіант. Ось такий а, блиск з Eveline. І дивимося, так, lot number, так, і ось у нас batch code. Оцей весь номер, це є batch code. А терміни придатності ми тут не бачимо, не бачимо так, а ні, бачимо індикатор, що цей блиск можна використовувати лише дванадцять місяців. Ну, мені здається, я його використовувала дещо, дещо довше. Тому давайте ми зараз перейдемо до практики і почнемо перевіряти, а наскільки оці всі продукти взагалі можна зараз використовувати. А можливо, вони вже настільки старі, що їхнє місце просто у смітнику. Давайте перевіримо.
Для того, щоб перевірити термін придатності по batch-коду, вам знадобляться два веб-сайти. Один з них – це Cosmetic Calculator, який знаходиться під адресою check cosmetic крапка net, а другий це називається CheckFresh. Але ми почнемо з цього веб-сайту. Дивіться, що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти цей batch-код і вписати його ось тут, Enter Code. Ми почнемо з олівчика з Estee Lauder. Там batch code пише A C два. І тут ми вибираємо бренд Estee Lauder і клікаємо на Calculate. І нам одразу веб-сайт показує, що цей олівчик важний ще valid at least двадцять місяців. І пише, що загальний термін придатності цього олівчика це є тридцять шість місяців, а він був зроблений у грудні дві тисячі двадцять другого року. Тобто цей олівчик ми можемо використовувати. Це є один з моїх улюблених вебсайтів, тому що ви зразу бачите, скільки ви ще можете використовувати дану косметику. Але єдина проблема в ньому – це те, що не всі бренди ви зможете знайти в цьому списку. Якщо ви не можете знайти всі бренди, я рекомендую подивитися на наступний вебсайт. Це називається check fresh точка com. І тут дивіться, логіка тут така ж. Ви вибираєте бренд свого косметичного продукту В даному випадку ми перевіряємо Estée Lauder і вписуємо наш batch code і клікаємо «Перевірити». І ви бачите, що наші дані збігаються. Нам показує дату виробництва, дві тисячі двадцять другий рік. І тут пише те саме, так? І пише, що вік цього олівчика – це один рік і чотири місяці. Так? Ось, єдине, що на цьому, на жаль, вебсайті не пише, скільки ще ви можете використовувати даний продукт. Тут просто пише, коли він був зроблений. Цей сайт показує, скільки ще часу ви можете використовувати даний продукт. Натомість, що робити, якщо тут немає вашого бренду, а у вас лише є інформація з цього вебсайту? Є загальні правила зберігання косметики, які варто дотримуватися, і я зараз про них вам розповім.
Тональні основи і консилери зазвичай придатні від шести місяців до максимуму двох років. Пудри зазвичай придатні від одного до двох років. Рум'яна та бронзери придатні зазвичай від одного та двох років, але якщо вони кремові, тоді, на жаль, від шести місяців до дванадцяти місяців. Тіні для очей. Якщо вони сухі, то від одного до двох років, але кремові лише від шести місяців до дванадцяти місяців. Айлайнери в олівцю аж до двох років, натомість айлайнери в фломастері лише від трьох місяців до шести місяців. Туші для вій лише від трьох місяців до максимум шести. І після цього періоду вам треба обов'язково її замінити. Блиски для губ та помади можуть бути використані максимум від одного до двох років. Зазвичай я бачу на упаковках блисків, що пише, це є один рік. Мабуть, все-таки не варто використовувати їх довше, особливо якщо це є блиски і ви мочаєте кісточку назад в продукт після того, як ви нанесли це на губи, тому що всі бактерії, всі попадають в цей продукт. Ось такі є загально прийняті правила і рекомендації по використанню декоративної косметики.
Ну а що ж робити, якщо ви не можете знайти цього даного вашого бренду ні на одному з цих сайтів, які я вам показала? Єдиним виходом це буде просто зателефонувати на їхню гарячу лінію і подати batch code, який у вас є на упаковці, і запитати: в мене є такий batch code, я не знаю, скільки я ще можу використовувати даний продукт. І тоді на гарячій лінії вам повинні сказати, скільки цей продукт можна використовувати або хоча б коли він був виготовлений. А ви вже можете прийняти рішення, базуючись на інформацію, яку я вам дала щойно.
На сьогодні це все. Я надію, що відео вам сподобалось і перш за все воно було корисне. В наступному відео ми розберемо ось цю невеличку косметичку і перевіримо на практиці, які ж там терміни придатності. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною на каналі. І до зустрічі! Всім гарного дня! Па-па-па-па!